Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас на розпакуванні буде годинник від Garmin, Garmin Fenix 6X Pro. Але не звичайна модель, таку ми вже робили розпакування, а Fenix 6X Pro Solar. Це модель, яка обладнана додатково ще сонячною батареєю по периметру екрана. І вона безпосередньо заряджає даний годинник від сонячної енергії та продовжує термін експлуатації від одного заряду. Зараз разом з вами розпакуємо та поглянемо, чим же ця модель відрізняється від звичайної моделі 6X Pro. Як завжди, дякуємо магазину Мій Маркет за наданий товар. Посилання на магазин залишимо в описі до цього відео. І не забуваємо, що для всіх підписників нашого каналу в магазині Мій Маркет на весь асортимент діє знижка 2%. Перед замовленням попередьте магазин про те, що ви є підписниками каналу YAYA, і отримайте знижку. Все дуже просто. Так, пломба, як завжди. Так, до речі, дивимось. Країна-виробник у нас Made in Taiwan. Це дуже гарно, тому що саме тайванське виробництво – це мультимовна підтримка безпосередньо в годиннику. Бо китайська версія, вона йде китайськомовна. Так, і ще дивимось, в даному випадку у нас безпосередній імпортер Garmin Вроцлав, це Польща. І безпосередньо гарантійні обов'язки підтримує безпосередній імпортер. Так як зараз у нас війна і дуже складно взагалі ці всі гарантійні ремонти, постгарантійні ремонти та все таке інше, в нашому випадку імпортер в Польщі підтримує це все. Він офіційний імпортер компанії Garmin. А ми зі свого боку, магазин мається на увазі Мій Маркет, пересилаємо до нашого імпортера, і імпортер надає або гарантійний, або постгарантійний ремонт у випадку, якщо щось трапиться. І компанія Мій Маркет надає вам гарантію, яка діє на протязі 12 місяців. Ви можете не хвилюватись, якщо у вас щось виникне з вашим годинником.
Так, поїхали. Ось у нас пломба. Як бачимо, годинник наш запакований. Розрізаємо. Ось так. О. І ось так виглядає. Solar Intensity. Достаємо годинник. Ну, бачимо, він, в принципі, схожий на наш попередній огляд, який ми робили. Ми так само залишимо в описі до цього відео, щоб ви змогли відкрити та порівняти. Так. Єдиний момент, що у нас тут повинно бути вказано. Так, Fenix 6X Pro Solar. Titanium. Titanium – це ще додатково щось у нас тут вказано. Ось так знімемо цю плівочку та побачимо сонячна батарейка. Бачите, по периметру оце кантик – це сонячна батарейка. Ось такий годинник. Ось як він на руці зараз вдягнемо, то побачимо, як він виглядає. Це максимальна версія X. Ось так. Ось, як бачите. У мене, до речі, зап'ястя не дуже товсте, але, як бачимо, виглядає дуже цікаво. Ось такий годинник. Пишіть в коментах, чи подобається вам зовнішній вигляд даного годинника. Так, і далі ми дивимось, що в нас іде далі в комплекті. Так, виймаємо додатковий боксик, в якому в нас решта комплектації. Так, зарядний пристрій.
USB-A і, власне, гармінівський роз'єм. Ось так він виглядає. Так. І документація. Інструкція на багатьох мовах. І ще Product Information. Інформація про продукт. І так, ось такий годинник у нас сьогодні був на розпакуванні. Fenix Garmin Fenix 6X Pro Solar. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та, як завжди, бережіть себе та Україну. Всім пока і слава Україні!